Знову ж таки, здрасте. То мінітрактор Україна. А, дивіться, у нас зараз коротенький гайд по тракторцям а, бюджетного сегменту. Я розумію, зараз ситуація в країні складна. Я не буду показувати тільки там щось дороге, покажу щось таке ближче до народу, до людей, як то кажуть, що можна взяти не за мільйон. А, <laughs> ну, буквально і не буквально смислі. Дивіться, на, на дії розпродаж на всі шифенги. двісті сорок, двісті сорок чотири, двісті сорок ел ер. А, є шифенг з примусовою гідравлічною системою, з примусовим а, блокуванням, ой, з примусовим а, опусканням гідравліки задньої. Зараз покажу, ось він стоїть. Бачите, циліндр зовнішній, є опускання, є підйом. От, відповідно, розподільник трьохсекційний. Сама нова моделька, теж на її, на її йде знижка, на всі йде знижка, на нові ті ж з трьохсекційної гідравліки теж йде знижка. От. А також B F L двісті сорок моделька, то без гідравліки, але з блокировкою, з переднім радіатором теж знижка йде. А моделька B класична теж, а B F то у нас йде повнопривідний на високих колесах. шістнадцять двадцять чотири, широкий, широка колія йде метр двадцять п'ять, як і в сороковому. Вот. Бачите, в чому різниця? Шифен, сінтайчик редукторний, колія метр десять. Сюди колія метр двадцять п'ять. Все одно ширше, шифенг ширше йде. Коротше, трьохциліндрові, хто не хоче з ремням зв'язуватись, трьохциліндрові Сінтай трактора, шість на два коробка, триста вісімдесят п'ятий кемовський мотор, є з редукторним приводом. Редукторний передній мост є. Звичайний кулаковий, від того вже буде плясати ціна. Ну то теж на них іде розпродаж, оцінка на оці Сінтай. Також в наявності є такі самі, але без передку, задньопривідний. От, то з бюджетного сегменту теж буде техніка. Ну і, звісно, ще дешевші, самі дешевші, то, що можна назвати тракторами, хоч якось, то в нас кентаврики БРки сорокові, сорок четверті. Тут взагалі від трьох тисяч можна взяти трактора. Що той скаут ще двісті двадцять, я робив довге відео таке, розказував по них. Коротше, всі є з коробкою, типу як шифінгу, з трьохточки, але все інше слабше. Там рама, мост в шифінгу потужніший. От, то, що є з таких дешевих. І от, до речі, Сінтай задньопривідний, без передку. Ти ж чотири чотириста сама низька ціна за Сінтай Т двісті сорок Т Р К. Вот, это йде, звичайно, є ще на широкому колесі. Тут іде, виходить, у нас гума дев'ять і п'ять. А є ще на одинадцять. А, ні, тут сім. А скільки ж тут резина? сім і п'ять, да, сім і п'ять, а є дев'ять і п'ять, ширше. Вот, задньопривідні, без передка, теж трьохкотловий, гібка муфта, шість на два коробка, звичайно, іде. І такий от простенький, да, просто простенький, так, тільки простенький трактор. Сидіння вже таке нормальне, знаєте, не, не на пружинах, як було раніше. Коротше, можна брати, можна зразу в поле, як то кажуть, на ньому тулить. Хороший апарат. Вот, тому звертайтеся. Є такі, є такі, є такі, є з чого вибрати від трьох до п'яти тисяч. От в цьому сегменті, от то все стоїть, можна, є з чого вибрати. З передком можна взяти, і трьохциліндровий з передком можна взяти. Коротше, не то, що там ми не шкуродери, в нас нормальні ціни. От я так і назву відео. <laughs> Наверно, тому що поскидали, що могли. А, поскидали, що могли, тому звертайтеся. Е, по трьохциліндровій тракторці.